Ну що, ще раз добрий день. Давайте починати. Сьогодні ми з вами розіграємо 9 CC кремів з нашої нової серії. Дуже унікальна та крута серія. Про цю серію у нас є запись в Ютубі окремо, де більш детальніше я розповідаю саме про засоби і про їх властивості. А зараз ми розіграємо серед всіх консультантів, які розміщували замовлення 24, 25 та 26 листопада. За кожен день ми беремо по 3 переможця, і кожен з цих трьох переможців отримає новинку CC крем з пептидами. Скажіть, будь ласка, чи є у вас екран? Зараз я вивела рандомний генератор случайних чисел. Скажіть, будь ласка, видно? Є демонстрація?
Да.
Так, є. Добре, ну дивіться, зараз я увімкну список. Значить, список за 24 листопада, і ми з вами подивимося, скільки там учасників. Скажіть, є у вас зараз табличка? Бачите? Дівчата та хлопці? Скажіть, будь ласка.
Так.
Або напишіть в чат. Дивіться, значить, зараз я увімкнула демонстрацію екрана. Так, видно. Дивіться, 24 листопада у нас розмістили замовлення 209, бачимо, 209 чоловік, 208, да? 208 консультантів. Починається табличка з двоєчки та останнє прізвище 209 сторінка, строчка. Повертаємося до нашого генератора чисел. Так. Дивіться, значить, в налаштуванні є у нас від 2, так, 24, значить, від 2 до 209. Натискаю і зараз подивимося, хто є першим переможцем у нас. Так, перший переможець. Так.
Під номером 135. Да, ще раз натискаю, дивимося другого переможця. Під номером 74. І ще раз натискаю. Третій переможець під номером 145. Повертаємось з вами до нашої таблички, до нашого списку за 24 листопада. Скажіть, будь ласка, або плюсик поставте в чат, видно табличку? Так, і дивимося. Під номером 135, строчка 135 в нас. Так, 135. Садлівський Віталій Миколайович. Віталій Миколайович, я вас вітаю. З вами зв'яжуться і обговорять, яким чином ми передамо вам подарунок. Далі, другий переможець за 24 листопада. Шукаємо стрічку під номером 74. Шевчук Міла. Міла, я вас вітаю. Ви також отримаєте від нас CC крем в подарунок. Далі, третій переможець, строка 145, Гончар Полина Русланівна. Полина Русланівна, я також вас вітаю. Очікуйте свій подарунок. Ну що, це в нас переможці за 24. Далі з вами йдемо, відкриваємо наш список за 25. Зараз я вам відкрию нову демонстрацію екрану. Так. Шукаємо. Так, список за 25. І так, 25 листопада дивимося, нумерація починається з другої строчки по 165. Дівчата, будь ласка, вимикайте мікрофончики, щоб не було зайвих звуків у нас в ефірі. З другої по 165. І так, йдемо з вами до нашого рандомного генератора случайних чисел. Так, дивимося. Налаштування з другої по 166, так, 165, зараз поправлю.
Так, по 160, з другої по 165 строку. І натискаємо. І з вами зараз також три рази ми натиснемо для того, щоб обрати трьох переможців, консультантів, які розміщували замовлення 25 листопада. І так, перший консультант, який отримає у нас подарунок за 25 листопада під номером, так, 135. Цікаво. Так, зараз спробуємо. Якщо буде повторення цифр, тоді ми інший генератор беремо. Так, давайте ще раз, другий раз натискаємо.
Progress.
Номер 61, так, або я вже почала хвилюватися. І третій раз натискаємо. Номер 109. І так, повертаємося з вами до нашого списку за 25 і дивимося. Значить, під список за 25 листопада під номером 135 Зик Єлена Анатолівна. Вітаю вас, Єлена Анатолівна. Ви стаєте переможцем. Строка 61, наш другий переможець – це Анна Ременюк. Вітаю вас, Анна. І 109 строка Тухіна Тетяна. Я вас також вітаю, Тетяна. Так, три переможці за 25 листопада ми з вами обрали. Йдемо до 26 листопада. Відкриваю список за 26 листопада всіх консультантів, які розмістили замовлення саме в цей день. Дивимось, що починається нумерація з другої і по 303. Повертаємось до нашого генератора. Так, до нашого генератора. Тут в мене є третя закладка. Дивимося, з цифри 2 починається до 303. І так, натискаємо також три рази для того, щоб обрати трьох переможців за 26 листопада. І так, перший переможець під номером 151, другий переможець під номером 81 і третій переможець під номером 258. Повертаємося з вами до нашої третьої таблички і дивимось, хто ж у нас є щасливчиком. Шукаємо 151 стрічку. 151 стрічка. Доля Олеся. Олеся, я вас вітаю. Другий переможець, стрічка 81, Чумало Ірина Богданівна. І третій переможець, шукаємо стрічку 258. 258. Шеркунова Руслана. Я вас також вітаю. Ну що, 9 переможців у нас сьогодні, 9 щасливчиків, які розміщували свої замовлення та отримають свої подарунки. Ще раз нагадаю, це Шевчук Міла, Садлівський Віталій, Гончар Полина, це в нас Анна Ременюк, Птухіна Тетяна, Зик Єлена і ще три переможця. Чумало Ірина, Доля Олеся та Шеркунова Руслана. Я вас вітаю, очікуйте, ви отримаєте свої подарунки, наші надзвичайні унікальні CC крема з пептидами. Ще раз вас вітаю, дякую, що сьогодні приєдналися до нашого прямого ефіру. Бажаю вам гарного дня. До побачення.